Луцьк – місто свідомих людей. Луцьк завжди був славетним містом. Перша згадка про древній Лучеськ датується ще тисяча вісімдесят п'ятим роком. Тут знаходиться одне з семи чудес України – замок Любарта. Його будівничий князь Любарт заклав міцний фундамент для міста, зробив його відкритим та знаковим на східних рубежах Європи. Тут різні нації, ордени та братства будували спільну історію успіху з її значними пам'ятками. Місто активно розвивалось в литовсько-польські часи, але душа його завжди залишалась українською. Затишний Луцьк завжди притягував творчих людей. В Луцьку працювали Олена Пчілка та Леся Українка. Вела активну політичну і громадську діяльність перша жінка-депутатка від Волині у польському сеймі Олена Левчанівська. Вулиці та заклади міста завжди були наповнені спокійними та колоритними лучанами. Гості тут почувають себе безпечно, як вдома. Розвивати туризм і проводити яскраві фестивалі у такому місті велів сам Бог. Багата історія, креативна молодь, працьовиті люди та величезний потенціал. Це те, що вже має місто. Це те, що варто цінувати, берегти та примножувати.